Ми продовжуємо нашу подорож сторінками книги «Буття», яка відкриває не лише початок людства, а й глибину стосунків між Богом і людиною. І сьогодні перед нами два розділи, які вражають своєю напруженістю, моральною глибиною і драматизмом. Це історія про обіцянку, яка здається неможливою. Про місто, чий крик про несправедливість сягнув небес. Про Бога, який не просто карає, а шукає праведного серед зла. І про людину, яка стає посередником між небом і землею. У неймовірно спекотний день, коли сонце стояло високо в небі, а земля наче дихала гарячим повітрям, Авраам сидів біля входу до свого намету, що стояв серед величних дубів Мамре. У тиші та міркуваннях про життя його увагу раптом привернуло щось незвичайне, троє чоловіків з'явилися неподалік. Їхня поява мала в собі якусь особливу велич і загадковість. Не гаючи ні секунди, Авраам підвівся, підійшов до них і, схилившись до землі в глибокій пошані, промовив: «Господи, якщо я знайшов милість у Твоїх очах, будь ласка, не обминай свого раба. Я принесу трохи води, щоб ви омили ноги, і підготую місце під деревом, де зможете відпочити. Дозвольте мені також запропонувати трохи хліба, щоб підкріпити ваше серце, і тоді зможете продовжити свій шлях». Їхня відповідь була лаконічною, але згодливою: «Зроби, як сказав». Авраам у ту ж мить поспішив до намету, у серці його горіло бажання зробити все ідеально. Він звернувся до Сари з проханням: швидше підготуй три міри найкращого пшеничного борошна і спечи свіжі, ароматні коржі. Потім він сам побіг до корів, ретельно вибрав наймолодше та найніжніше телятко і довірив його слузі, щоб той швидко приготував м'ясо. Коли все було готове, Авраам приніс масло, молоко та м'ясо, сервірував усе і поклав перед своїми гостями під тінистими гілками дуба. Він стояв поруч, з повагою та гостинністю спостерігаючи, як вони їдять. Під час трапези гості звернулися до Авраама із запитанням: «Де Сара, твоя дружина?» На це Авраам відповів: «Вона у наметі». Тоді Господь виголосив щось неймовірне: «Я неодмінно повернуся до тебе через рік у цей самий час, і твоя дружина Сара матиме сина». Сара стояла біля входу в намет, слухаючи кожне слово.
І хоча вона не показувала себе, ці слова викликали в ній подив і тихий сміх, як це може бути? Я стара жінка, та й мій чоловік теж у похилому віці. Хіба можливе таке диво? Але гість, ніби читаючи її думки, спитав Авраама, чому Сара сміється? Чи є щось неможливе для Господа? У призначений час я повернуся, і в Сари буде син. Сара, перелякавшись, заперечила, я не сміялася. Але Господь відповів твердо і спокійно, ні, ти сміялася. Після цього троє чоловіків піднялися і звернули свій погляд у напрямку Содому. Авраам з гостинністю і турботою пішов проводжати їх. У цей момент Господь, звертаючись сам до себе, промовив, чи маю я приховати від Авраама те, що збираюся зробити? Адже він стане великим народом, і через нього благословляться всі народи землі. Я вибрав його, щоб він та його нащадки дотримувалися моїх шляхів і були справедливими. Зрештою, Господь відкрив Аврааму свій задум, крик про Содом і Гомору неймовірно великий, і гріх їхній важкий. Я зійду і побачу на власні очі, чи справді це так, як до мене доходить крик про них. Якщо ні, я довідаюсь. І двоє з трьох чоловіків продовжили свій шлях до Содому, залишивши Авраама сам на сам із Господом. У тривозі за свого племінника Лота, який жив у Содомі, Авраам звернувся до Бога, хіба погубиш праведного разом із нечестивим? Що якщо у місті є п'ятдесят праведників? Хіба не вбережеш місто заради них? Господь відповів, якщо знайду там п'ятдесят праведників, я не знищу місто. Авраам, зібравши мужність, знову промовив, ось я зважився говорити до Господа, хоч я й порох та попіл. А якщо праведників буде лише сорок п'ять? Не знищу, якщо знайду сорок п'ять. А якщо сорок? Не зроблю цього заради сорока. Нехай не гнівається Господь, що я говоритиму, а якщо тридцять? Не зроблю, якщо знайду тридцять. Ось я зважився ще говорити, а якщо двадцять? Не знищу заради двадцяти. Нехай не гнівається Господь, скажу ще раз, а якщо десять? І Господь відповів, не знищу заради десяти. Ця розмова була для Авраама знаком глибокої милості і справедливості Божої. Коли Господь завершив розмову, він пішов, а Авраам повернувся до свого намету. Настав вечір, і на небі вже розлилася темрява, коли двоє ангелів прибули до Содому.
Лот, який зазвичай проводив час біля міської брами, сидів там і побачив їх ще здалеку. Відчувши щось особливе, він негайно підвівся, рушив їм назустріч і схилився до землі, виявляючи найглибшу пошану. У його голосі звучала турбота й гостинність, коли він промовив: «Панове мої, зайдіть на відпочинок додому вашого слуги. А на ранок ви зможете продовжити свою дорогу». Але ангели відповіли йому несподівано: «Ні, ми переночуємо на вулиці». Лот відчув тривогу і наполягав на своєму настільки палко, що зрештою вони погодилися. У своєму домі Лот одразу приготував щедру гостину, спік прісний хліб і поставив усе перед ними, щоб вони поїли. Та ніч не стала тихою для дому Лота. Ще до того, як усі лягли спати, натовп чоловіків, усі жителі Содому від малого до великого, зібралися біля його дверей. Їхні голоси лунали гучно і зухвало. «Де ті чоловіки, які прийшли до тебе цієї ночі? Виведи їх до нас, щоб ми пізнали їх». Це була не просто цікавість, за цим стояло жорстоке і брутальне бажання принизити чужинців, зробити їх об'єктом насилля, показати їм, хто тут головний. Лот, охоплений жахом і прагненням захистити своїх гостей, вийшов до натовпу, зачинивши двері за собою. Він благав: «Не робіть цього зла, браття. Ось у мене є дві дочки, які ще не знали чоловіка. Я виведу їх до вас, і робіть із ними, що вам до вподоби, тільки не чіпайте цих чоловіків, бо вони ж прийшли під тінь мого даху». Проте натовп не тільки не послухався, але й розлютився ще більше: геть звідси. Чужинець, який оселився серед нас, тепер уже судить нас. Ми зробимо тобі ще гірше, ніж їм. Вони накинулись на Лота і почали ламати двері. У цей момент ангели втрутилися, вони простягнули руки, втягнули Лота назад у дім і замкнули двері. А чоловіків, які стояли на дворі, вразили сліпотою від малого до великого, тож вони марно блукали, намагаючись знайти вхід. Ангели, розуміючи, що місто приречене, звернулися до Лота: чи є в тебе ще хтось тут, сини, зяті, дочки або хтось із рідних? Виведи їх звідси, бо ми знищимо місто. Крик про місто дійшов до Господа, і він послав нас зруйнувати його. Лот поспішив до своїх майбутніх зятів, що мали одружитися з його дочками, і сказав: «Ходімо звідси, бо Господь знищить місто». Але вони не сприйняли його слова всерйоз, їм здалося, що він жартує. Наближався ранок, ангели покваплювали Лота: «Вставай, бери свою дружину і двох дочок, які тут із тобою, і рятуй своє життя, щоб не загинути за гріхи цього міста». Але Лот все ще вагався.
Тоді ангели взяли його за руку, а також його дружину та дочок, і вивели їх із міста, бо Господь змилувався над ними. Ангели наказали: рятуйся за своє життя, не озирайся назад і не зупиняйся в долині. Біжи в гори, щоб не загинути. Але Лот благав їх: мій Господи, я не зможу дістатися до гір, біда може спіткати мене, і я загину. Он маленьке містечко неподалік, дозволь мені там урятуватися. Господь погодився і сказав: я вислухав тебе і у цьому, я не зруйную те місто, до якого ти хочеш втекти. Це місто отримало назву Цоар, що означає маленьке. Лот встиг увійти до Цоару саме тоді, коли сонце зійшло над землею. І Господь пролив із небес сірку і вогонь на Содом і Гомору. Усі поселення долини, їхніх жителів і навіть рослинність, усе було знищено. А дружина Лота, незважаючи на заборону, озирнулася назад і стала соляним стовпом. Авраам, який рано вранці пішов на місце, де колись розмовляв із Господом, побачив цю трагедію з висоти. Долина була поглинута клубами важкого диму, неначе сама земля горіла в печі. Але Господь не забув про Авраама і вивів його племінника Лота з-поміж руйнування. Зрештою, Лот і його дві дочки залишили Цоар, бо боялися залишатися там. Вони оселилися в печері в горах. І ось старша дочка сказала молодшій: наш батько старий, і немає нікого навколо нас, хто міг би продовжити рід. Давай напоїмо батька вином і ляжемо з ним, щоб зберегти рід. Вони зробили це, а батько нічого не знав. Старша народила сина, якого назвала Моав, він став родоначальником моавітян. Молодша також народила сина, названого Бенаммі, прабатька аммонітян. Ці два розділи книги «Буття» не просто драматична історія про зруйнування міст, а глибока розповідь про природу людського вибору, милосердя Бога і водночас про гіркі наслідки моральної деградації. Вони формують сильний контраст до попередніх глав, де йшлося про завіт і обіцянки. Тут випробування реакції людей на Божу присутність, межа, за яку вже неможливо повернутися. Починається все із гостинності Лота. Цей епізод – відлуння сцени, коли Авраам приймає трьох мандрівників. Але якщо Авраам приймає гостей у мирному місці та в повноті віри, то Лот – у серці зіпсутого міста, серед людей, які втратили будь-яке відчуття сорому і людяності. Поведінка содомлян не просто аморальна, а зухвало й публічно жорстока. Вони зібралися всією громадою, щоб вчинити наругу над незнайомцями, і не сприймають опору.
Це важливий штрих. Гріх тут не лише особиста слабкість, а спільне і відкрито схвалене зло. Лот намагається врятувати гостей, він розуміє, що має перед ними моральний обов'язок. Його рішення запропонувати дочок натовпу шокує, але відображає культуру гостинності того часу, де захист гостя був святим обов'язком. Однак його вчинок також демонструє глибоку дилему між моральними цінностями, коли людина змушена вибирати між злом і меншим злом. У сучасному контексті це нагадує про складність морального вибору в кризових ситуаціях, коли кожне рішення має свої жахливі наслідки. Коли ангели вражають нападників сліпотою, місто отримує останній знак, вони більше не бачать, буквально і духовно. Лоту дається шанс врятувати своїх рідних, але навіть тоді більшість не вірить. Його зяті сприймають попередження як жарт. Це один із найболючіших моментів, коли навіть близькі люди не здатні відчути серйозності Божого Слова. Лот вагається, його серце ще прив'язане до місця, де він жив. І тут бачимо велич Божого милосердя, ангели буквально беруть його за руку і виводять із міста. Господь не просто дає шанс, він тягне людину до спасіння, навіть коли вона не має сили піти сама. Але навіть на шляху до спасіння постає небезпека озирнутись. Дружина Лота озирається і перетворюється на стовп солі. Це глибокий образ, вона не змогла відпустити минуле. І зовні вона вийшла з Содому, але в серці залишилась там. Озирнутись означає не просто глянути назад, а не прийняти рішення Бога, не довіритись. Картина знищення Содому і Гомори сильна і страшна. Але одночасно маємо важливий акцент: Бог згадав про Авраама і через нього врятував Лота. Це ще один штрих до теми заступництва. Молитва праведного має силу навіть після того, як слова вже не звучать. Це дія милості, що не завжди залежить від заслуг тих, кого вона торкає. Але розповідь не закінчується на катастрофі. Є ще один епізод, дивний та незручний. Дочки Лота, втративши все, вирішують продовжити рід будь-якою ціною. Вони діють у страху й ізоляції, але водночас і з прагненням життя. І хоча їхній вчинок морально складний, наслідки стають частиною великої історії, з них походять народи, що ще довго матимуть вплив на долю людства. Це ще одне свідчення, що Бог здатен використовувати навіть наслідки людської заплутаності для свого задуму.
У сучасному світі ці розділи викликають глибокі паралелі. Ми теж живемо серед міст, де мораль розмивається, де зло часто стає нормою. Ми часто ставимося до Божого Слова, як зяті Лота, зі скепсисом, іронією, байдужістю. Ми вагаємося як Лот, коли настає момент вибору. І як його дружина, не раз озираємося на те, що маємо відпустити. Але водночас маємо приклад Авраама, який стоїть перед Богом у молитві за інших. Маємо образ Бога, який не просто карає, а рятує, навіть коли його милість здається незаслуженою. Це розповідь не лише про руйнування міст і порятунок кількох людей. Це глибоке нагадування про те, що в центрі Божої дії завжди стоїть серце людини. Усе, що сталося в Содомі, у домі Лота, на дорозі втечі, це не лише події давнини, а дзеркало, в яке дивиться кожен із нас. Чи ми здатні визнати зло, коли воно загорнуте в звичність? Чи готові ми не лише втекти, а й відпустити те, що тримає нашу душу в минулому? Чи маємо в собі мужність Авраама не мовчати, коли навколо втрачається межа між добром і темрявою? І ось мовчання. Содом зник. Лот живе в печері. Історія ніби стихає, але насправді готує нас до нового розділу. Бо далі знову з'являється Авраам, знову обіцянка, знову надія. Бог не залишає свій задум на половині шляху. Бо навіть серед хаосу, падіння і болю його історія триває. Напишіть у коментарях, що вас зачепило найбільше в цій історії. Чи були у вас моменти, коли доводилось залишати щось позаду, не оглядаючись? Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо це відео вам сподобалося. І до зустрічі у наступних розділах загадкової та величної книги Буття.